Чернівці сьогодні в ефірі телеканалу «Чернівецький промінь». Сьогодні у нашому місті вже вкотре піднімали питання цін на проїзд у маршрутних таксі. І сьогодні відбулися публічні дебати, де були присутні громадські активісти, журналісти, науковці, а також громадські експерти з інших українських міст. Сьогодні вони завітали до нашої студії, я їх вам представлю. Отож, Ігор Ковалик представляє сьогодні місто Тернопіль, а також Олексій Андрєєв представляє місто Дніпропетровськ. Доброго вечора вам. Перше питання, звичайно, що
Добрий вечір.
Доброго вечора.
перше питання вас запросили як громадських експертів, щоб ви поділилися, як насправді відбувається підняття цін, так, на маршрутні перевезення у ваших містах. Чи вислухали вас, чи отримали ваш досвід і на чому врешті-решт завершилися сьогодні публічні дебати? Ну, я хочу почути і вашу думку, тому що ви, певне, вивчаючи нашу ситуацію у Чернівцях, бачили, що у нас тільки все обговорення, дебати, мітинги, протести, а коли ж вже нарешті буде вирішення проблеми, так і ніхто не знає.
Ну, дивіться, ну, перше, шановні чернівчани, ми тут сусіди з вами, мені було простіше розпілкуватися з вами. У нас Чернівці і Тернопіль, вони приблизно по кількості людей, по, скажімо, логістиці багато в чому схожі. І по студентах, які в місті, скажімо, фактично за основна маса таких активних громадян, і по власній історії, ну і по транспорту, який нас обслуговує, власне. Значить, але єдине, що хочу відразу подякувати от Чернівецькому міському центру захисту приватних підприємців, який ініціював, от, власне, цю, цей захід, от, для того, щоб десь знайти можливості для консенсусу в Чернівцях, щоб і просунути прогрес питання по визначенні тарифів. Ну, чому саме громадські експерти? Ну, десь протягом березня-травня дві тисячі чотирнадцятого року ми, і я, і Олексій якраз мали в своїх містах можливість, значить, десь відпрацювати проект, значить, затвердження і напрацювання громадського методики громадського моніторингу за транспортними послугами і за водоканалом. Але транспортні послуги, вони, як завжди, цікавіші, вони найбільш такі, за, ну, скажімо так, заангажовані більше, тому що водоканал, зрозуміло, це комунальне підприємство всюди майже, і люди переважно, якщо є вода, вони не, не, не помічають водоканал, якщо її немає, то вони от відразу це відчувають. А за транспортом, ну, воно так трошки, як сказати, з одного в інший. Тролейбуси, автобуси, маршрутки, все докупи. Ну, скажу так, відразу, на рахунок Тернополя і Чернівців по е, тарифах. У нас тариф два п'ятдесят в маршрутках, значить, е, стоїть питання підняти його до трьох. Значить, в тролейбусах гривня п'ятдесят, е, ну, на рахунок підняття тролейбусах тарифу поки так питання гостро не стоїть, хоча також це виникає це питання в цьому плані. Значить, на рахунок пільгових перевезень, у нас було ші, ну, перевізники в нас погодилися возити шість пільгових пасажирів Власне, кожен, кожен перевізник в автобусі має бути не, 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 не більше як шість пільгових пасажирів. Значить, це практично всі перевізники погодилися. Частина в нас десь порядка вісімнадцяти маршрутів, якщо я не помиляюся, значить, автобусних, вісімнадцять маршруток, точніше, на двох автобусних, значить, маршрутка, маршрутах, значить, вони мали відшкодування за перевезення пільгових пасажирів і возили пасажирів за гривню п'ятдесят. Це тільки ці от, частина, значить, автобусів. Це, відповідно, ті маршрути, які найбільш востребовані пенсіонерами. Значить, і тролейбусне управління також має відшкодування за перевезення пільгових пасажирів. Наразі в Тернополі створена комісія, власне, яка, які представляють і перевізники, і, скажімо, міська рада, громадськість з, з приводу зміни тарифів. Тобто процес триває так само, як і в Чернівцях, так і в Тернополі. Значить, я, певно, передам слово колезі, а потім ми трошки розвинемо цю тему.
Ну, я вважаю, що нас запросили як людей з громадських організацій, які мають, ми, звісно, аматори в цій сфері, ми в цій сфері почали займатися тільки в дві тисячі чотирнадцятому році. Ну, проте зараз відчувається брак взагалі-то людей, які можуть щось сказати від імені громади міста. У нас всім керують хто? Ну, керманичі, це міста, так, і транспортники, які задають тон, які наводять свої аргументи. І цих аргументів громада не має. Воно взагалі ми сьогодні бачили людей на дебатах, ну, відчувається брак досвіду в обговоренні цієї тематики. І ми, ну, мабуть, ми помогли в цьому сьогодні, тому що, ну, якісь, скоректували якісь питання, ну, вже потім, коли преса покинула нас, ми вже там поговорили щодо методики проведення цих дебатів. Ну, я вважаю, що ці питання будуть, будуть враховані у подальшому, тому що там є питання, які можна задавати конкретно і на які ми не отримали відповідей по Чернівцям.
Які це питання?
Ну, питання. Ну, перше, я там задав питання щодо, коли вимі... ким і коли вимірювався пасажиропотік міста.
А він не вимірювався.
Ну, він не вимірювався, чи взагалі ніхто не зміг сказати, коли в останній раз якась організація, ну, це, мабуть, повинен бути інститут, який на замовлення влади, це по правилам, він повинен на замовлення влади провести вивчення пасажиропотоку, на підставі чого і це обґрунтовується тариф. Ну, як у нас у місті взагалі-то, Дніпропетровську, так і у вас, ну, ми схожі в тому, що влада у нас у Дніпрі говорить, що у нас немає коштів на замовлення цих вивчення цього, і ми керуємось тільки звітністю перевізників.
А де тут гарантія, що їхня звітність справді правдива?
Гарантій, гарантій немає, тому що ми по Дніпру бачимо, що ця звітність, вона, вона коригується якимось чином.
Так.
І коли ми обговорювали, звісно, тут у Дніпрі, у нас вже повищили, підвищили тариф до чотирьох гривень, граничний тариф.
У маршрутках, так?
В маршрутках, в автобусах міських перевезень, загальноміських перевезень. Тобто у нас Дніпро взагалі-то постійно йде попереду всіх міст, у нас найдорожчий проїзд у цьому плані навіть ніж у Києві.
чотири гривні – це дорого, так.
чотири гривні – це, мабуть, дорого. І у нас відбулося перетворення мережі у дві тисячі десятому році. У нас до того існувала мережа, яка охоплювала, ну, одним автобусом можна було доїхати, ну, якимось маршрутом з одної точки до іншої. У нас у дві тисячі десятому році розрізали навпіл ці маршрути. І для того, щоб проїхати з одної частини далі, ніж центр міста, треба пересаджуватися. Це вже теж відбувається таким поступово таке, таке підвищення. На сьогодні у нас у Дніпропетровську останнє дослідження проводилося інститутом, Харківським інститутом спеціалізованим у дві тисячі четвертому році. Що, після цього влада керується при затвердженні тарифів звітністю маршрут перевізників.
Звітністю, так? Перевізник.
І так і в Чернівцях відбувається. Тому у нас взагалі-то є які розрахунки перевізників, але вони не можуть чітко відповісти, скільки вони заробляють. Вони не можуть це довести якимось, ну, належним чином.
Сьогодні я чула на публічних дебатах, запитували перевізників, а скільки насправді в місяць вам повинен той же водій дати грошей.
Це такі плітки, чутки якимось. І у нас є ці чутки, що там водій щось на вушко нам щось розповів, але ми це довести не можемо і прямо говорити, що він заробляє там мільйони чи десять гривень, ми не можемо цього сказати. Це чутки, що не доведені документально. І ми не, не можемо ними користуватися при моніторингу. Ну, враховувати можна якимось чином.
Ну, як на мене, то тут є ще проблема в, в, в самій системі, фактично, за от чому в нас називався проект «Громадський моніторинг муніципальних послуг». Тому що будь-яка послуга, що транспорт, що вода, що електроенергія, ну все те, що ми навколо, навіть освіта, медицина, це все послуги. Нам надають послуги різні фахівці, різні люди, які навколо нас. І, відповідно, ми маємо якось, як громада, е, значить, мати якийсь, ну, як, незалежний, скажімо так, відслідковування чи контроль за тими послугами. І я би розрізнив, наприклад, кількісне і якісне надання цих послуг. Тобто кількісне може бути супер, розумієте, порахували, все нормально там і так далі, а от якісне, на жаль, не дуже. І громаду переважно дратує якісне надання послуг, розумієте?
Ну, звичайно.
Тому що якщо платиш, то ти повинен розуміти, за що ти платиш. От, і якраз оцей, от, скажімо, нас, скажімо, чого що запросили, бо оцей моніторинг ми проводили в себе в громадах. І теж, також по-різному це все було. Ну, на жаль, нас не, ми не зачіпали тоді тарифи, ми проводили це якість надання на зупинках послуг, значить, графік, як, як от їздять, скажімо, маршрутки, значить, поінформованість людей, наскільки вони мають можливість встигнути на якусь маршрутку, як вони там на зупинках довго чекають чи ні. Тобто ці от, ну, ну, нам ну, ми на базі того всього ми собі напрацювали якусь схему, по якій громада, фактично створивши якийсь пул громадської організації або доручивши це одній громадській організації, може перевірити якусь муніципальну послугу, зокрема транспорт.
Суть то в чому? Що це ж декілька факторів. Це аналітичний, тобто ми можемо затребувати документи. Нам, наприклад, міська рада паралельно з, це, з податкової інспекції, з інспекції транспортної надають документи, і вони фактично питання ті самі, але відповіді починаються, вже ми можемо перехресно подивитися на ці документи і зауважити, де тут не співпадає щось. Або де, наприклад, ну, не працює. От ми, наприклад, по споживачах запросили в Тернополі, скажімо, щоб дали нам за два роки, хоча б за два роки, бо там просили з чотири, але вони там переходили з одної системи на іншу споживачі, тобто вони розформували управління, назвали по-іншому, і вони там вже тут ті документи втратили, виявляється. Значить, попросили дати їх дані, і нам дали в даних, що з дванадцять тільки перевірок було, розумієте, за два роки часу споживачами, а тільки споживачі, от, значить, захист споживачів може перевіряти, як обілечується в маршрутках, щоб ви це розуміли. Не податкова там, не це, а от споживачі, це їхні, от, значить, фактично є частина контролю. Тобто вони практично не працювали відповідним чином. Ну, вони сказали, що там інше, на ринках, в них багато праці і так далі, але тим не менше ми побачили це, але і раз цей контролюючий орган не працює, значить фактично це все пущено вже на самотьок, розумієте? От управління транспорту так само, ну, в них по кількості людей, от в Тернополі, напевно, в Чернівцях так само. Управління транспорту по кількості людей, вони просто не спроможні контролювати перевезення пасажирів. Вони можуть дивитися, чи графік там відповідний, чи може там, чи, ну, виїхати, подивитися зупинку. Ну, день в місяць там виїхати на контроль туди-сюди, ну, але реально так впливати на, скажімо, на контроль за перевезення пасажирів їм складно. І по кількості людей просто закладено таким чином, що ця, ця частина не функціонує. Ну, не встигають вони і все. Але це треба враховувати, напевно, тому що це ж на нашу якість перевезень впливає. Тобто отакі елементи ми це побачили все. І відповідно ми, скажімо, побачили плюси і мінуси, розумієте? І, скажімо, от, тому і ми сюди приїхали, і то ж нас питали, от які ви там плюси побачили, мінуси, і як ви це знайшли. Розумієте? І Олексій правильно сказав, якщо є, відповідно, законодавство проведено, значить, замір пасажиропотоку в якісь терміни і відповідними організаціями, які, з якими укладаються угоди, які довіряють, тоді громада може, відштовхуючись від цього, рахувати, скільки е, заробляють перевізник, перевізника.
Доход перевізника.
Так. Бо поки цього абсолютно
І вирахувати собівартість.
Ну так, а якщо цього не буде,
Ну,
не буде, то кожен говорить своє, розумієте?
то... то...
ну цього, цього, на жаль, сьогодні не було.
Не було, так.
На жаль, сьогодні дебати відбувалися без роздаткових матеріалів. Ну, взагалі-то така говорільня була. Ну, тобто, нам видали порядок денний, без конкретики, без цифр, і все те, ну, нагадувало таке випуск пара якусь.
Угу. Без конкретики.
Ну, щоб громада поговорила, там, це непогано підвищувати, не, непогано, у нас тут бензин зростає. Ну, от така, то есть, так, такі дебати у нас
Тут, знаєте, тут дебати, вони трошки були, ну, ми чекали якоїсь конкретної розмови, коли є проект рішення, умовно, да, чи проект якоїсь угоди з
з обґрунтуванням.
Рішення з обґрунтуванням, обґрунтування можна дослідити, якісь певні питання поставити розробнику.
Тоді можна, так, тоді, відповідно, абсолютно. Тоді це все якось дає ефект.
Ну, сьогодні...
Але, в принципі, ми на сьогоднішній день тільки поспілкувалися з, з приводу наявності проблем. І які проблеми. І то ми, ми всі...
І взагалі-то ми не зійшлися, яка, яка саме проблема. Тут була проблема, перевізники яку проблему озвучували? Зростає собі, собівартість, ну ми всі бачимо, бензин зростає, таке інше.
Ціни на П Т.
Ну, так.
Громада говорить, так у нас не зростає заробітна плата, там пенсія не зростає. Ну, то, от вони говорили з, з тих позицій і один одного не чули.
Кожен про своє просто.
Да? Ну, у нас же не зростає, а у нас зростає. От такі от були перемовини.
А представники влади що казали?
А влада встала в початку дебатів і ушла. Ну, <laughs> ну так, ну хтось був, я так
Ну, я, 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 ну,
<laughs>
образно
ні, ні, ні,
Прекрасно.
говорю.
ну, ну, суть, суть, суть не в тому. Ви знаєте, я шаную Черні, Чернівецьку,
Отак вирішується питання в місті
Ну,
Черні, я чернівецьку владу шаную, бо тут так інтелігентне місто, вона так завжди ми казали,
Чернівцях.
ні, представники були, я так, ну,
що Чернівці, так, представник.
Ну, були, це вже добре.
но не, вони так не були первими особами в обговоренні.
Але е, нам, нам е, е, знаєте, тут, тут питання в чому? Ну, по-першому, це гострі дебати були. Влада намагалася там трошки знизити накал, умовно. Я розумію, що якби вони сиділи постійно на сцені, заступник голови, міського голови там, чи керівник виконкому, чи заступник керівника виконкому, то, звичайно, би питань багато би було до них і було б більше такої цей. Але з іншого боку, треба було це робити, тому що відповідає в першу чергу влада. Чи вона свіжа, чи вона стара влада, це не має значення. Просто не можна, ну, скажімо, мусить бути крісло влади зайняте кимось. Це я зауважив, сказав, що на цьому кріслі має сидіти влада, і, відповідно, поряд з нами тоді може щось балакати.
Ну, да.
Так, але питання, ну, відповіли, правда, в кінці, от представник міської ради, він сказав свої, там, скажімо, бачення і так далі, ну, але в усній формі. Казав, не було викладено, було в усній формі. Значить, тепер і стосовно, ну, модератор молодець, якщо відверто, ця людина, так, вона, вона так, витримала, бо тому що кожен говорив про своє, розумієте, і відповідно це було переміжко трошки з образами, бо я думаю, телеглядачі бачили ці всі моменти, і навіть довелося, власне, вже не...
Да, вона дві години витримала всіх дебатів. Ні, там телевидення пішло вже, там погостріше пішло таке там обговорення.
Так, так, розумієте, ну, але тим не менше, значить, нам довелося вже навіть не як експертам, а просто вплинути, бо я в Тернополі бачив от ситуацію тоді, коли намагалися підняти ціну на проїзд, розумієте, і зібрали, скажімо, і пенсіонери дуже сильно возмутилися. І тоді міська влада запросила пенсіонерів в публічне місце з ними поговорити. Ну, ви розумієте, коли приходить десь порядка коло під п'ятсот чоловік в, скажімо, приміщення, де є порядка триста чоловік може вміститися, і починають говорити про те, що, скажімо, вмовити їм або домовитися з ними, з, значить, з людьми, які, ну, ви знаєте, як пенсіонери наші живуть, так, то це складно назвати, скажімо, якоюсь конструктивною розмовою. І розмови не вийшло тоді. І я зрозумів, що, скажімо, то, то я просто просив людей, щоб раз вже зібралися, то давайте ми хоча б дійдемо до якогось консенсусу.
Ну, да.
Я розумію, що там угода підписана не буде зараз мирова там, і не будуть якісь нюанси враховані, навіть, як ми казали, що немає, в принципі, ну, як, щоб правильно визначити, скажімо, відповідь, правильну проблему треба поставити. Нема, нема можливості
Звичайно, ну якісь
Ну, тут можна...
поставити.
підсумки підбити треба обов'язково.
Тобто, тобто хоча б, хоча б переговорити і на слідуючий раз зібратися, то, можливо, тим самим складом, можливо, докооптувати когось, і, відповідно, вже, але вже з виписаними речами, що
Про, ну, да.
Так, так.
говорилося, то співставити їх, і можна вже потім виходити на результат.
Ну, можна тут сформулювати проблему, яка, мабуть, виходить за рамки дебатів. Ну, то, що я побачив і почув. Ну, те ж саме і у нас в місті відбувається. У нас на сьогодні зростає вартість перевезень, реально ми це знаємо, при збереженні рівня доходів громадян. Ну, наве, на, мабуть, проблема заключається в тім, що наявний рівень доходів громадян не дозволяє покривати, так чи інакше, це проблема, цю проблему треба обговорювати.
Не дозволяє.
За який кошт ми будемо перевозити громадян чи мешканців міста. Громадські перевезення – це є актуальна, ну, на, нагальна е, проблема, наявна проблема, за які кошти, яким, яким чином ми будемо вирішувати цю проблему.
Так, проблема наявна вже.
Тому що е, це потрібен комплексний підхід, тому, тому що підвищення вартості проїзду не, цю проблему не вирішує. І до цього, як, якщо б дебати до цього дійшли сьогодні, ну це було б чудово, тому що потрібно на сьогодні і Дніпропетровську, і Чернівцям потрібно вирішувати цю проблему.
Пролонговує просто.
Яким чином міські влас, вла, міська влада буде забезпечувати надання транспортних послуг при зростанні вартості проїзду і при зменшенні доходів населення. Існуюча система не дозволяє вирішити цю проблему. От, от якщо б у цій площині ми поговорили, да, з владою, оце було б, ну, я вважаю, що потрібно обговорювати на сьогодні стратегічне рішення, ну, тому що завтра це питання так швидко не вирішити.
Так, тоді було б інакше.
Ну, положимо, ну, підвищити до трьох гривень. Ну, якийсь час існує ситуація, буде існувати. Но е, через півроку, через рік опять ми повторимо цей шлях от этих суперечок, там, сварок і таке інше.
Знову. Ну, ви знаєте,
Яким чином влада збирається це вирішувати? Це питання до усіх влад зараз буде стояти до усіх влад, усіх міст України.
тут, тут стоїть ще питання, ну, от ми, наприклад, тут я зауважу, наприклад, що ще є такі от речі, вже де, коли дослідження в Тернополі виявилося. Ну, перше, є перевізник, є влада, є громада. Но тут є велика група людей, які практично ніхто нічого не питає, в яких. Це водії. Водії, вони фактично перевозять тих самих ту громаду, мають справи з перевізниками, вони так зажаті в певних моментах. Так, вони, ну, чому зажаті? Тому що маючи тільки зарплату саму, а не то, що перевізник їм ще додає. Ну, будемо правдиво казати, що в якийсь момент, так, вон, так, може вони собі залишають там.
Може, вони себе залишають, мабуть? <laughs> Да,
Я хотіла це спитати,
Ну,
додає, да.
так.
я, я перепрошую, я нікого, нікого, так, нікого не хочу образити, ми ж тут в Україні живемо і розуміємо, в таких реаліях ми живемо.
Хто ж це контролює? Це ж ніхто не контролює.
Так? Тобто є момент подвійної якоїсь, ну, скажімо, підходу подвійного. Тобто поки ми от, не, не, не все не вскриємо це все діло, поки ми не договоримося більш-менш на нормальних умовах, тобто врахувавши всі доходи, і одні, і другі, врахувавши інтереси тих самих перевізників, які на кредитах, які там забезпечують соціальну функцію якусь певну тут в місті, І майбутнє їхнє, тому що можна їх просто сплавити, бо у них автобуси через два роки підуть гаять, розумієте, не буде чим її, значить, ремонтувати, і вони вийдуть з ладу, тоді поставить, прийде інший перевізник з великими машинами. Ну, але це ж група людей, і знову ж таки, за ними стоять і водії. Тобто питання стоїть комплексно, як в тому пирозі, розумієте, є водії, є перевізники, є влада, є громада. І це все має гармонійно працювати. Розумієте, от такого способу має перевернутися так і розкластися.
Простого вирішення немає цієї проблеми.
Абсолютно простого вирішення просто немає. І питання, от кажуть, що міська влада, наприклад, не може вирішити цю проблему. Вона може не може вирішити, але поставити проблему правильно. І відповіді,
Її обговорювати.
Повинна,
Її
отак,
звичайно.
обговорювати, це їх обов'язок.
абсолютно. Тобто, коли громада буде розуміти того міського голову і, власне, того самого перевізника, який їм забезпечує якусь функцію соціальну, і, значить, і вони будуть правдиво, нормально з ними говорити, тоді, я думаю, конфліктів не буде, розумієте?
Ну,
Но це складно, бо тому що, я ж кажу, ми жили в одному житті, зараз от після Майдану ми намагаємося десь на, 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 наводити певні, ну, скажімо, ну, такі справжні, щирі відносини.
ну, бачите, шкода, сьогодні не було міського голови, у нас міський голова
Ні,
Ну, ну,
зараз за кордоном.
ні, є побоювання, до речі, якщо ми зробимо прозору, ну я так от, для дискусії, якщо ми зробимо прозору цю систему надходження грошей, ну, може статися так, що ця система взагалі не зможе працювати.
так. Так, просто
Тому що там пойдуть податки, там та-та-та-та-та, і вони не зможуть, автоперевізники, за раху...
і, і тариф ще більше виросте.
ну, в умовах прозорого фінансування, вони не зможуть покривати ці затрати. Ну, це є теж, теж тема чи питання, яке потрібно обговорювати, це враховувати.
Абсолютно.
Може, ця тіньова схема і на, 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 наразі цей час забезпечує існування цієї системи. Ми, ми від неї не можемо так різко раз і відмовилися.
Позбутися.
Ну, це теж потрібно досліджувати. Це може місто прожити без цієї структури там, місяць чи два. Да?
Знаєте, є така стара, що каже, що, що, що ти хочеш? Шашечки, умовно, чи їхати? Знаєте, як то кажуть? Так от, ми хочемо їхати всі, але щоб намальовано на тій машині були шашечки, розумієте? От, і зараз ми намагаємося малювати ті шашечки на, на машинах, умовно, для того, щоб, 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 так, абсолютно.
Сподіваючись, що вони вирішать цю проблему. Ну, є, може, і не вирішать проблему. Ну, от.
Ну, є, є, наприклад, я там підготував практичні поради для чернівців, я їх не озвучував. Але можна озвучити.
Ви можете зараз озвучити, у нас є ще чотири хвилини, звичайно.
Ну, е,
Ви приїхали спеціально з Тернополя, ви приїхали з Дніпропетровська.
ну, давайте, може, може дійсно, я скажу пару слів, от просто це от буквально підряд.
Скажіть, тому що це важливо.
Ну, дивіться, перше, от, на, ми виявили в громадському моніторингу, що дуже важлива прозорість пере, пере, їзди фактично, чи маршруту. Тобто, якщо ми створили сайт в Тернополі, Детранс, і на ньому можна побачити кожну маршрутку і кожен тролейбус, який рухається по маршруту. По-першому, це є зручність, інформативність для людини, як пасажира. Друге, перевізник чи міська рада бачить, де той водій з тим автобусом, куди він їде і чому він зупинився. А тролейбусники, наприклад, якщо диспетчер, от, скажімо, десь бачить, що призупинився тролейбус на більший час, він дзвонить, то диспетчерська дзвонить до, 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 до водія і питає, в чому справа? Тобто це відкритість, прозорість руху транспорту на лінії. Це перше. Друге.
Регулярно проводити анкетування в відкритому режимі. От ми під час проекту зробили анкетування з, значить, з користувачами транспорту. І це анкетування досить велике, але тим не менше, ви знаєте, ми буквально за тиждень часу у нас буде вісімдесят анкет, вісімдесят людей заповнили анкети. Абсолютно різні люди, абсолютно різні відповіді. І відповідно, але ми склали собі картину. І якщо таке анкетування проводити часто, і незалежна структура би їх проводила, якась громадська організація, чи щоб можна відслідкувати його було, то це було б корисно, по крайній мірі, би спускало пар, який з'являється, і відповідно могли б реагувати влада і перевізники на ситуацію. Четверте, от запровадити оцю методологію громадського моніторингу, що ми пропонуємо, рішенням міської ради як один з елементів, значить, перевірки якихось муніципальних послуг, зокрема транспорту. Там достатньо просто все. І от як ми не особливо фахівці у транспорті, але тим не менше ми змогли це зробити і більш-менш якісно провели цей моніторинг. І, е, значить, четверте, фактично, розробити і затвердити порядок проведення і оприлюднення результатів цього громадського моніторингу. Скажу, чому це дуже важливо? Тому що, значить, якщо порядок проведення в часі виписаний, він не заважає будь-якій галузі працювати. Зокрема, не можна ж транспортники перевіряти щомісяця, розумієте? Це ж ненормально. Тобто якийсь, через якийсь час, за півроку там, і порівняти, ще раз за півроку знову порівняти. І відповідно, е, значить, щоб обов'язково оприлюднювалися результати, і ще один момент є, е, значить, визначити, хто з експертів буде долучений щоразу дивитися, наскільки якісно, скажімо, працює галузь. Бо тому що при цьому громадському моніторингу обов'язково мають бути долучені експерти в цьому.
Ні, пропозиції нарешті. Як ми вважаємо, по-перше, нашу місію ми бачили в тому, щоб задавати владі правильні питання. Тому що ми не спеціалісти, але вивчивши, за, за підсумками вивчення законодавства, ми можемо задати чи вивчення змісту правильні питання, і влада повинна на них відповідати.
Правильні питання.
І, по-друге, ну, ці о, послуги, які ми, чи можна назвати послуги, моніторинг, да, ну, я вважаю, що це є потребою громади мі-, кожного міста. І тому я вважаю, що влада може запровадити якийсь конкурс, ну, виділяти гроші з бюджету, це буде невеличкі гроші, но проводити регулярно конкурс для громадських зацікавлених організацій для проведення подобного роду моніторингів і результати цього моніторингу обговорювати і робити їх достоянням гласності, ну, громади, щоб це накаплювалося якийсь інституціональний досвід громадського контролю. Ну, щас за, при умовах такого фінансування наших організацій громадських ми не можемо, не в змозі накаплювати цей досвід, ну, узагальнювати його. Якщо місто і громадяни буде, городяни зацікавлені в накопичуванні цього, це потрібно зробити, як, ну, виділяти для цього кошти з городського міського бюджету, і, і вони будуть, накопичення цієї інформації, методології, воно буде впливати на дії влади.
Та ми всі ж податки платимо фактично для того, щоб все було добре.
І це дасть потім, через певний час, це дасть певний результат.
Ну що ж, хочу подякувати вам за участь у нашій програмі. Нагадаю, громадський експерт Олексій Андрєєв з міста Дніпропетровська, також Ігор Ковалик з міста Тернополя були гостями нашої програми. Залишайтеся надалі з Чернівецьким променем.